Тут начебто затишок, тут поговоримо. Поговоримо про весняного судака, який, як на мене, то складніша і цікавіша риба, ніж щука. І знов контакт. І знов дзвінкий, знов чудовий. Невже я їх знайшов? Беремо? Беремо. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Весна у нас вже серйозна, справжня. Ставки відкрито, то час полювати на судака. Сьогодні я шукаю кликатого друга на Кулиничах. Це спортивна водойма в Харкові. Режим впіймав, відпустив. Присутні всі хижаки, але судак цікавить в першу чергу. Зі мною комплект судачих спінінгів, в сумці судача коробка. Приманки невеличкі, яскраві, контрастні. Ранковий час при полюванні на судака шкода втрачати на слова, то працюємо. З п'ятнадцятьма грамами на середину піде невеличка комета. Два з половиною дюйми, дев'яносто восьмий колір. Цей судачий колір я останнім часом розчухав. Працює чудово. Контакт на падінні. Який чудовий. Сподіваюсь, що судачий. Хоча риба одразу вийшла на поверхню, то все може бути. Риба невеличка. Вирішила битись на поверхні. Шанси, що це судак, зменшуються. Хоча подивимось. Піднімись, покажись. Кликатий. Все ж таки це він. Красень. Судак вагою десь кіло. Віддав шану судачому кольору. Ну, це вже кадр. Зараз роздивимось його ближче.
Судак з'їв якісно. Подивимось, чи витягну без інструмента. Та витягну. Це зробила комета два з половиною в дев'яносто восьмому. А тепер додому. Непоганий почин. Судача водойма, судача снасть, заліковий зандер. Про снасть декілька слів. Arion дев'ять шість два ем ел ес. Моя улюблена судача наддев'ятка. Довжина двісті дев'яносто, потужність п'ять двадцять один, верхівочка Hard Solid, яка робить з зандером справжні дива. На Аріоні у мене твін чотири тисячі, нитка Bornrush пі е нуль вісім. Це все, що треба, щоб дістати судака з дуже далекої дистанції. Вмовити, просекти, притягнути до підсаки. Працюємо. Ще декілька закидань потрібні. Уваливши судака з максимальної дистанції, я поки що залишаю на застібці той самий монтаж. Комета два з половиною, п'ятнадцять грамів джигріг. Якщо їх там знайдеться декілька, я поекспериментую. Але поки що давайте ловити тим, що працює. І в тій самій точці. Активний зандер з'їв на падінні, то я переходжу до активної подачі. Мені вже не здається, що треба повільно волочити, давати паузу. Я вже смикаю. Смикаю так, начебто він клює. Подивимось, чи не була це замануха. Ця груша дуже дратує мене. Треба весь час про неї пам'ятати. Піднімається вітерець. Добре, що я встиг. І знов контакт. І знов дзвінкий, знов чудовий. Невже я їх знайшов?
За розміром начебто схожий. Теж вийшов на поверхню. Беремо. Беремо. Це більший судак. Ще не трофей, але вже так півторушечка. Дивіться, який красень. Це теж світлинка. А тепер приємний момент. Вилазь, тікай додому. Як був би я нормальна людина, я б зараз дубасив. Але я людина ненормальна, я маю вам відзвітувати про коробку. То давайте скоріш це зробимо. Коробка типова судача весняна. Два контрастних кольори, дванадцятий та двадцятий. Ну і дев'яносто восьмий до дванадцятого близький. Приманки невеличкі. Німбл два дюйми, Віброворм два з половиною, Комета два з половиною та три і Рінго. Тридюймовий Рінго, який поки що не стрелив. На всяк випадок мандули, на всяк випадок трошки заліза, але вже я бачу, до нього не дійде. Коробка номер два. Монтажі. Тут все як зазвичай. Джигріг, двійники. п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять, дванадцять та п'ятнадцять. Просто вольфраму важкого у мене нема. Цього вистачає, щоб полювати на весняних судаків. Вже знайдено напрямок, знайдено монтаж, а до проводки особливих вимог нема. Судак активний, то підсмикуй, і він б'є. Чітко на мою рибу йдете. Чітко на мою рибу йдете. Ага, ага, і далі поплив. От що з тобою робити?
З-під човна зараз впіймаю. До речі, дивіться, цікаво, судак розклювався о дев'ятій. Зараз дев'ять п'ятнадцять. Маємо досить яскравий вихід. Сподіваюсь, човен його не вб'є. Шкода. Але що тобі ще треба? Ти вполював двох чудових зандерів і зробив це правильно. Отримав найголовніше, що взагалі є в цьому полюванні. Дзинь! Краще судачого клювання нічого нема в джигу. Контактик. Контактик був чіткий, але вже не такий потужний. Напрямок я запам'ятав. Напрямок чітко на колегу спінінгіста. На протилежному березі. Чи маємо хвоста? Хвоста маємо. Ще раз. Ідеальне повторення. Давай. Отримавши неякісне клювання, на відміну від попередніх двох, це був контакт чіткий, але дуже-дуже слабенький. Я роблю висновок, щось змінилося. Що могло змінитись? Вийшло сонечко. Вийшло сонечко, то може неактуальним став мій дев'яносто восьмий. Може, треба інший колір. Інший колір маю. Маю дуже яскравий двадцятий, який зараз і полетить доловлювати. Заради чистого експерименту теж комета. Комета вже бойова, на гачку була. Треба з нею обережно.
Трошки не пощастило, пішов боковий вітер. Треба пробивати. В принципі, я докидую ще, але нема тієї чіткої подачі. Її пом'якшує дуга. Але щось там все ж таки відбувається. Там все ще контачить. Зараз я на двадцятий колір отримав такий самий контакт, точно такий, як перед цим на дев'яносто восьмий. Хвоста нема. Судак тут, але щось змінилося. Наївся. Чи сонечко? Так, я знаю, що вже написано двадцять вісім коментарів. Став мандулу. Ні. Що мандулу ловить, я не заперечую, але великого якогось товаришування у мене з нею нема. Завжди віддаю перевагу силікону. Монтаж знову робочий. Я його знову відправляю туди. Там хтось від'їдає хвости. В принципі, є такий варіант, що це дрібний судачок зайшов. Але є і такий, що той самий заліковий просто змінив настрій. Ох, контакт який! Ага! Олег Іванович нив, співав жалісних пісень. Нарешті це спрацювало. Риба трошки побарюкалась і пішла спокійно. Я впевнений, що це знов зандер. Чомусь вони всі йдуть на поверхню. Нехарактерна поведінка для судака. Ну добре, я і так можу.
Красень. Та ні, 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 давай. До підсаки. Один в один. Красені кіло плюс. Дивіться. Залік? Мені здається, так. Його знов нема сенсу важити. Таке враження, що взагалі той самий судак. Невеличка зміна спрацювала. Насправді це найменша зміна, яку лише можна зробити – колір. Бо найголовніше вага, подача, дистанція. Ну ладно, тікай. Не найкрасивіше відпускання, але це відпускання. Але бачите, сьогодні змінились обставини, вийшло сонечко. Я відреагував на це і здається, що не помилився. Якийсь час я попрацюю зеленкою, бо це клювання мені теж сподобалось. Все йшло чудово, але зіпсував вітер. Він вже серйозно заважає, він боковий. Аріон не боїться вітру, але ж я втрачаю дистанцію. І дуга, що він видуває, пом'якшує подачу, вона вже не така чітка. Я б з ним боровся, я б, може, навіть переміг, якби треба було відійти від нуля, врятувати сесію, але ж цього не треба. Сесія вдала. То я завершу її. Завершую цю останню проводку, сховаюсь десь від вітру, скажу декілька слів наостанок. Десь тут в кущах начебто був затишок. Тут начебто затишок, тут поговоримо. Поговоримо про весняного судака, який, як на мене, то складніша і цікавіша риба, ніж щука. Його, по-перше, треба знайти. Знайти і за локацією, і за дистанцією. По-друге, підібрати під його сьогоднішній стан вагу та ступінь активності приманки. Ну і по-третє, якось розібратись з кольором та подачею.
Все більш-менш зрозуміло лише з розміром приманки. Навіть заліковий зандер чудово їсть невеличке, а всю решту треба підбирати. Сьогодні я її шукав і підбирав, ви все це бачили. Шукав точку. Ця точка остання, на якій я знайшов рибу, була насправді не єдина. Ті, на яких я шукав, перебирав, але не отримав клювання, я до відео не вставляю, це не цікаво, шкода часу. Шукав на дистанціях. Сьогодні мав для цього навіть два комплекти. Аріон вісімсот тридцять два зі стелою дві тисячі п'ятсот та ниткою нуль шість. Це був сьогодні у мене для ближньої та середньої комплект. На жаль, риби на цих дистанціях не було. Але була риба на середині. На середині її знайшла наддев'ятка. Аріон дев'ятсот шістдесят два ем ел ес, хардсолідка з твіном чотири тисячі та ниткою пе е нуль вісім. Судак активний, судак знайшовся на дистанції п'ятнадцять грамів з силіконом два з половиною. Приманку я теж підбирав. В коробці ми з вами вже були, але я не впевнений, що ви помітили важливе, то давайте ще раз. Тут не лише два кольори, тут ще й три типи. Абсолютно активний німбл та віброворм, абсолютно пасивний рінго, напівактивна комета. Комета й зробила результат, бо німбл не летить на середину, це нелетюча приманка недалекобійна. На пасивний рінго чомусь судак сьогодні не реагував, а комета і летить, і активна. Судак її їв, три зандери в заліку. Як на мене, то важливий був і колір. Я не впевнений на сто відсотків, але дивіться, зранку було похмуро. Судак чудово їв дев'яносто восьмий. Два активних клювання, два залікових судака. Вийшло сонечко. Почались непевні клювання. Я зреагував, змінивши колір, бо більше нічого міняти не хотів. Ну і взагалі сесія вдалася. Навіть не так я радію тому, що було три залікових зандери, але ж було три чудових яскравих клювання. Це насправді найкраще, що є в джигу, оцей судачий дзинь. Судача весна починається. Я бажаю вам всім багато цих класних судачих клювань і щоб кожне клювання завершувалось в підсаці.